Мені знадобилося 10 років, щоб зрозуміти прості, але жорсткі істини. Перше. Ніхто тобі нічого не винен. Світ нічого не пояснює, не вибачається і не чекає, поки ти будеш готовий. Усе залежить тільки від тебе. Друге. Твої виправдання нікому не цікаві. Або ти робиш, або ти шукаєш причини. У кінці дня за тебе говорить лише результат. Третє. Люди поважають тільки тих, хто сам себе поважає. Встановлюй межі, цінуй свій час і не бійся сказати «ні». Четверте. Все вирішує дисципліна. Мотивація приходить і зникає, але саме рутина рухає тебе вперед. П'ятий. Ти – це результат своїх дій, а не бажань. Хотіти мало. Важливі лише ті кроки, які ти робиш щодня. Шосте. Терпіння – це суперсила. Швидких перемог не буває. Усе цінне потребує часу й зусиль. Друзі, запрошую вас до мого телеграм-каналу «Kod uspihuu». Там ви знайдете мотивацію, корисні поради, книги й ідеї, які допоможуть вам рухатися вперед щодня.